Дійсно, вони будуть збиватися частіше, це, скажімо так, дешевий аналог крилатих ракет. Але якщо наші дрони полетять зі швидкістю там, ну, 500, хоча б 400-500 км на годину, у росіян залишиться, по-перше, мобільні групи стануть непотрібними російські, да? А гелікоптери російські, які росіяни відтягнули від лінії фронту і кинули на протидронову боротьбу, вони теж нічого вже зробити не зможуть. Тобто їх можливості проти... Да, на кожний такий дрон росіянам доведеться витрачати дві зенітні ракети. Ну, для певного знищення це, як правило, прийнято, що якщо дві ракети, то вірогідність зростає до 0,9. От, значить, а якщо одна ракета, то 0,6-0,7 вірогідність того, що вона влучить у безпілотник. От, тому якщо ми отримаємо швидкісні безпілотники з достатньо потужною бойовою частиною, бо зараз, ну, серйозна проблема наших безпілотників – недостатня бойова частина. Ну, там, ну, має бути мінімально 100 кілограмів для того. Ну, от шахеди зараз і ті вже перероблені на 90-кілограмову бойову частину при збереженні досить великої дальності до 650 кілометрів. Ну, от якби ми отримали наші реактивні безпілотники з такими характеристиками, ми б вже могли наносити удари більш надійно, тобто менші були б втрати безпілотників. Бо зараз, ну, самі розумієте, малошвидкісні наші дрони летять досить далеко, за тисячі кілометрів, за сотні кілометрів, ну і на маршруті росіяни мають все ж таки, все ще мають високу щільність засобів виявлення, там наземних радарів, інколи там працюють їхні повітряні радари, чергують винищувачі. Ну і ми несемо втрати в цих безпілотниках. А якщо різко підвищити швидкість цих безпілотників, відповідно втрати зменшаться, в рази зменшаться. Тому я дуже сподіваюся, що ми нарешті, ну і ще раз скажу, я думаю, що буде можливість збільшити бойову частину. Бо бойова частина має не наносити ушкодження будівлям на російських підприємствах, а знищувати їх. При попаданні в цех вона має не робити дірку в стелі, я казав багато разів це, вона має обрушувати всю стелю на цей цех. Або наносити такі, після пробиття стелі, наносити такі ураження, щоб виробничі лінії виходили на довгий час з ладу. А не просто прийшли прибиральники і забрали, значить, там якісь там дошки, уламки стелі і через день-два відновили виробництво.